Якими мають бути умови для справжнього миру?
Тільки на наше, ніяких російських Кримів, ніяких російських Донецьків, ніяких російських там. Що це таке? Так спокійно дивляться, нас убивають, кожну ніч вбивають і вбивають. А якщо б їх отак, Трамп, то козел, прости господи, хіба ти людина? Хоче премію миру, так ж він її не получить.
Всі території України повинні на місці бути. Крим, Донецька, Луганська, Запорізька. Должна Європа і весь мир захищати.
Найперше, щоб цього миру хотіли всі. Території, які окупувала Росія, вона має повернути всіх полонених і всіх дітей, яких вкрала Росія.
Треба оружие нам. Трамп это жулик. Просто Путлер должен был покинуть пределы Украины, свалить и все, и оставить нас в покое. А тут их ничего нет, это все наше. Запорожье наше, Херсон наше, атомная станция наша. Не надо, чтобы америкосы ей командовали, это же наше. Барыга Трамп.
Відкриті перемови, щоб зібралися ті, хто нас підтримує.
Домовленість якась лояльна. Україні треба повернути все. Це все наше.
Крим наш. І все, що в нас було, і є справжній мир. Так повинно бути. Ми повинні бути в НАТО. Це вирішальна у судьбі нашої держави, вирішальний бій.